Ще один хороший матч Забарного в АПЛ, а Борнмут здобув четверту поспіль перемогу. Вони у першій десятці. Ньюкасл знову програв вдома Ноттінгему. Хет-трик зробив їх колишній форвард. Нарешті приємності на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед обіграв Астон Віллу. Чи може це щось означати? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про все найцікавіше, що відбулося на європейських футбольних полях за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк цьому відео, підписуємося, якщо ви чомусь, чомусь досі не підписані, і давайте розпочинати. Сьогодні ми говоримо виключно про англійську прем'єр-лігу, де вчора відбулося одразу кілька матчів. Boxing Day, народ, найкращий період для футбольного болівальника. Перший матч – це Ньюкасл проти Ноттінгема на Сент-Джеймс Парк. Здавалося, що команда Еді Хау мала б оживати. Травмовані повертаються. Але парадокс в тому, що хоч і повернувся Свен Ботман, хоч і є вже якийсь резерв в центрі поля та в атаці, Ньюкасл не повертається в плані гри, в плані футболу. Це можна, в принципі, пояснити і незручним стилем гри, котрий проповідує Нуну Ешпіріту Санту в Ноттінгемі. Так, Нуну Ешпіріту Санту вже проводить другий матч на чолі Ноттінгем Форест. Нуну – це тренер, котрий зробив собі ім'я в АПЛ уже. Він тренував Вулвергемптон і виводив цю команду до Єврокубків. Після цього в нього був невдалий відрізок у Тоттенхемі, і він їздив до Саудівської Аравії. Власник Ноттінгема Грег Марінакіс дасть фору будь-якому Теду Боулі, тому що він скуповує людей пачками 20, 15, 16 новачків у кожне літнє трансферне вікно. Чомусь величезна орава цих людей не грала при попередньому тренері Купері. Давайте просто оці прізвища, кілька прізвищ прочитаємо. Монтіель, чемпіон світу зі збірної Аргентини, Сангаре, котрий запалював ПСВ, Тавареш, котрий був одним з лідерів, хоча мені й не подобався у Марселі. Влаходімос, до речі, котрий був основним кіпером Бенфіки на момент приходу туди Трубіна. Він також не грає. Марінакіс – це про нестабільні шарахання зі сторони в сторону, постійне втручання в роботу тренера. І враховуючи те, що оце все неслося вже не перший рік, не перше трансферне вікно, Купер врятував команду в АПЛ, це щось неймовірне. Але попри любов до цього тренера зі сторони місцевих вболівальників, шансів залишатися у нього не було. Марінакіс довго тренерів не тримає, вони йому набридають, враховуючи його цілі. А його цілі, за його ж словами, це перша десятка, потім потрапляння в Єврокубки і так далі. Я не знаю, в якому світі живе цей президент. Так от, він запрошує Нуну Ешпіріту Санту замість Купера, а для Нуну найкращою стилістикою гри є середні блоки та швидкі виходи з оборони в атаку. Так грав його Вулверхемптон. По-іншому він намагався грати в Тоттенхемі, але в нього абсолютно не вийшло. Він дуже погано будує позиційну гру. Матчі проти Ньюкасла позиційної гри від Ноттінгема не треба було, тому що Ноттінгем відчікував і вибігав. Ньюкасл відкрив рахунок у матчі, знайшли шпаринку, Сфолили у штрафному майданчику проти Ісака, той реалізував пенальті, але далі матч проходив повністю під контролем Ноттінгема. При тому, що команда Нуну не грала з м'ячем. Всі три м'ячі Ноттінгема були забиті або після контратак, або після швидких вертикальних атак. Ось приклади. Гол перший. Ньюкасл атакує, Малі пробує знайти простір, не може. Монтіель перекусив, йде на Сангаре, той одразу ж на Гібс Вайта, і той вибігає на величезний простір у контратаку. Відпасовує направо на Елангу, за ним не встигає Ден Бьорн. Один з центральних захисників витягується страхувати Бьорна, і в цей момент абсолютно вільний Вуд. Новозеландець забиває у порожні ворота. Гол другий, тут знову перекушується передача Ньюкасла, цього разу набагато вище. Ісак віддає, Нікате перекушує, віддає на Елангу, той біжить, біжить, має величезний простір, віддає на такий ж величезний простір Крісу Вуду, з ним один в один грає Ден Бьорн, але знову Бьорн помиляється. Вуд його здорово качає, обігрує та переграє кіпера. Гол третій максимально простий. Літній новачок Ноттінгема, бразилець Мурільо, видає дальню передачу на Вуда, офсайдну пастку не вдалося зробити Ньюкаслу, Тріп'єр там затримався, Вуд 1-1 вилітає, обіграє воротаря і забиває у порожні ворота. Таким чином, Кріс Вуд, новозеландець, забиває хет-трик у ворота свого колишнього клубу. Він туди переходив у позаминулому сезоні з Бьорнлі. Ця ситуація була навіть такою смішною, трагікомічною і не зовсім по-футбольною логічною. Ньюкасл, за інформацією британських ЗМІ, брав Вуда в Бернлі рівно тому, що вся гра тоді ще команди Шона Дайча будувалася навколо Вуда, закидань на нього та вмінь його знайти там момент у штрафному майданчику суперника. Це був найважливіший гравець Бернлі, конкурента Ньюкасла в боротьбі за виживання. Вони прибрали найважливішого гравця зі стану конкурентів і врятувалися, але при цьому Вуд не приніс нічого хорошого для Ньюкасла. Тому він перейшов спершу в оренду, а потім був викуплений Ноттінгемом. Цей хет-трик Вуда – це четвертий хет-трик в рамках АПЛ своїй колишній команді. До цього це вдавалося всього-навсього трьом форвардам: Енді Коулу з Манчестер Юнайтед у ворота Ньюкасла, Маркусу Бенту з Вігана в матчі з Блекберном та Джошуа Кінгу з Вотфорда у матчі проти Евертона. А тепер попрошу вас сказати, чи можна вважати цю перемогу Ноттінгема якоюсь не такою примітивною, такою, яка не подобається. Я так не можу сказати, тому що мені подобається футбол своєю ефективністю. Так, неважливо, як ти це робиш, важливо, наскільки ефективно ти це робиш. Ноттінгем атакував на просторі та грав на контратаках мега ефективно та мега красиво. Показник XG Ноттінгема в цьому матчі більше 3. Це дуже і дуже багато. Тому не важливо, чи контролюєш ти м'яч, не важливо, чи ти граєш в тікі-таку чи щось схоже на це. Важливо, наскільки добре та багато ти створюєш моменти. Ноттінгем їх створював фактично в однаковому стилі протягом всього поєдинку. Тому команді Нуну респекта, це його перша перемога на чолі нового клубу, а в Ньюкасла проблеми. У них четверта поразка в останніх п'яти матчах. Вони поступилися Лутону, Тотнему, Евертону, ну а тепер Ноттінгему. Перемогли у цих п'яти матчах лише Фулем. Словом, з поступовим поверненням та збільшенням ростеру Ньюкаслу чомусь краще та легше не стало. Кому точно буде добре, так це Евертону в матчі домашньому проти Манчестер Сіті. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, Сіті є фаворитом протистояння на Гудісон Парк. Але я вважаю, що команда Віталія Миколенка може зачепитися, принаймні за нічию. Коефіцієнт на те, що Евертон не програє в цьому матчі, становить 2,52. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер йдемо до протистояння Манчестер Юнайтед проти Астон Вілли. Манчестер Юнайтед, котрий бив антирекорд, не забивав кілька матчів поспіль, був абсолютно інертним, наприклад, в останньому матчі проти Вестхема. Проти Астон Вілли вони виграли, програючи з рахунком 0-2. Що ж до стартового складу МЮ, то у них відчутні зміни та підсилення. Рафаель Варан повернувся, відновився і зіграв в основі. Крістіан Еріксен зіграв перший матч у старті після пошкодження. Ну і повернувся в стартовий склад Рашфорд. Він вийшов замість Антоні. МЮ в цьому матчі був зовсім іншим, ніж проти Вестхема, але й Астон Вілла була зовсім іншою, ніж Вестхем, так, в тому матчі проти МЮ. Астон Вілла – це команда, котра любить проактивний футбол, котра любить пресинг, котра має високу лінію оборони. Проти таких команд набагато легше створювати моменти, але і на власні ворота їх також буде більше. Словом, цей матч був відкритим в обидві сторони. Це був матч без центру поля, котрий було легко дивитися, фактично на одному диханні. Вілла забила два свої м'ячі в першому таймі зі стандартів. Перший гол – це очевидна помилка Онана. Подача Макгіна, Онана чомусь не виходить і пропускає прямим ударом зі штрафного. Ніхто до м'яча не дотягнувся. Другий гол – це дуже хороша награна комбінація, дуже хороший награний стандарт від команди Унаї Емері. Подача від Макгіна і на лінії 11-метрової позначки три футболісти Вілли проти трьох гравців Манчестер Юнайтед. Езрі Конса ставить баскетбольний заслон тому гравцю, котрий має грати проти Клемана Ленгле. В цій ситуації Ленгле бачить простір, бачить можливість для ривка, робить його на дальню стійку, абсолютно він один, і головою скидає на вільного Дендонкера. І той забиває. 2-0. Ну а далі МЮ повівся на футбол Астон Вілли. У них таке часто трапляється. Вони ведуться на той футбол, котрий диктує суперник. З Вестхемом це був автобус команди Моєса, котрий вони намагалися взламати, і дуже низький темп та відсутність пресингу. Проти Астон Вілли все було навпаки, рівно тому, що такий футбол диктувала саме Вілла. Плюс треба говорити про два важливі нюанси: про часті опускання форварда Астон Вілли Воткінса та двох десяток Ремзі та Магіна. І кожного разу фактично за ними до кінця добігали, чи то Варан, чи то Еванс. І в більшості випадків грали досить таки вдало. Ось передача на Воткінса, з ним до кінця добігає Джонні Еванс, перекушує форварда Вілли, віддає передачу на Еріксена, той тут на Бруну Фернандеша, той віддає на Ван Бісаку, і захисник пробиває точно в руки Мартінесу.
Приклади ж про високу лінію Астон Вілли можна клепати пачками, ось кілька із них. Закидували різні люди – Еванс, Варан, хтось з флангових захисників, але найчастіше це був Бруно Фернандеш, котрому створювали моменти для того, щоб він ці передачі виконував. Ось він закидує на Рашфорда, отого величезний простір, він хитає захисника, пробиває повз ворота. Приклад другий, Бруно знову закидає на Рашфорда, але того випереджає Мартінес, котрий вилітає за меж власного штрафного майданчика. Звісно, що не завжди це було настільки гостро, як на двох попередніх прикладах. Здебільшого Астон Вілла таки ловила Манчестер Юнайтед у офсайдні пастки. Одна з них призвела до того, що гол МЮ у виконанні Гарначо не було зараховано. Плюс важливо, що МЮ вмикався в пресинг. Гол, котрий забили вони під номером 1, це після того. Карлос бачить відкривання в центр від Луїза, але не виконує передачу туди на вільний простір, і Бруно перекушує. Португалець трохи протягує м'яч, віддає на вільного Рашфорда, а той на дальню штангу на абсолютно вільного Гарначо. Другий гол МЮ, хоч і не був забитий після перехоплення чи вдалих пресинг-дій, був забитий після трьох, а то й чотирьох виграних єдиноборств у центрі поля. МЮ був максимально, максимально заряджений. В свою чергу Вілла не закривалася, не збиралася відсиджуватися і досить розумно атакувала. Ось приклад атаки, котру я назву шаблонно, хрестоматійною. Макгін отримує передачу в центрі поля, в цей же час Ремзі та Воткінс прибирають з шляху Макгіна двох захисників МЮ – Ван Бісаку та Варана. Рух Воткінса та Ремзі спрямований на те, щоб створити величезний простір лівому захиснику, іспанцю Морено. Діня замінили через травму. Морено має цей простір, він його використовує, йде в бровку, виконує простір на абсолютно вільного Макгіна, але м'яч після його удару вибиває Еванс. Далі МЮ таки вириває перемогу, це було трошки сумбурно, рикошет від Макгіна, удар Хойлунда, але це не важливо. Важливо, що Хойлунд забив свій перший гол в англійській прем'єр-лізі. Після матчу він говорив, що є найщасливішою людиною на планеті Земля. МЮ камбекнув з 0-2 3-2. Можна сміятися, можна говорити про те, що за часів сера Алекса Фергюсона вони би не тішились так навіть другому м'ячу, як от Гарначо тішився, цей камбек сприймався би буденно і так далі, але ми не живемо в часи, коли МЮ тренує Алекс Фергюсон. І ця перемога для команди Едді Хау є справді епохальною. Вони повернулися в гру, вони показали бажання, заряд, організованість, пресинг. Так, от подивіться момент, коли за хвилину до закінчення матчу МЮ затискає суперника на його половині поля біля кутового прапорця. Затиснули так, що Астон Вілла банально не змогла вийти з оборони в атаку. Неймовірні респекти. Після гри Тен Хаг сказав, яка команда здатна справитися з таким числом невдач, скільки було в нас. Молодці. Але я б тут не витав у хмарах, тому що МЮ – це максимально нестабільна команда. Після отакого камбеку вони можуть спокійно програти Ноттінгему у наступному турі. Якщо МЮ покаже не лише стабільний результат, а й стабільну гру, бажання та план від матчу до матчу, тоді можна буде робити якісь далекоглядні висновки.
Поки що, мені здається, що з цим зарано. Можливо, одним з факторів того, що МЮ заграв, захотів, забігав, є те, що у клубу намальовується новий співвласник. Так, 25% акцій клубу викуповує хімічний магнат Редкліф. Британець, за інформацією The Guardian, попросить зовнішнього аудитора оцінити структуру та витрати клубу, щоби оптимізувати роботу системи. Попередньо планується значне скорочення. Редкліф вважає, що це має бути 25-30% від загальної кількості у близько 1000 працівників штату. Можливо, цими скороченими працівниками штату стануть футболісти чи тренер. Відповідно, вони мали додаткову мотивацію, хто знає. Ну а зараз оголошення без додаткової мотивації, тому що я впевнений, кожен з вас розуміє важливість донатів на Збройні Сили України, тому що ці донати потрібні не лише Збройним силам України, а й нам. Нам потрібні донати Збройним силам України. Ми з Владом Крилевським, моїм співведучим на YouTube-каналі «Закрутка», якщо ви не підписані, до речі, також можете підписатись, збираємо на Mavic для 93-ї бригади «Холодний Яр». Далі ви знаєте, що робити. Нам потрібні ваші гривні. Банка є в описі до цього відео. Ну і на завершення про матч Борнмута проти Фулема. Команда Андоні Іраоли перемогла з рахунком 3-0. У Борнмута є проблеми на флангах оборони, травмовані або не до кінця відновлені Аронс, Керкес та Келлі. Справа там грає Адам Сміт, а зліва грає номінальний вінгер Уатара. Що ж до Іллі Забарного, то він знову у стартовому складі. Абсолютно всі матчі англійської прем'єр-ліги цього сезону Забарний відіграв від першої до останньої хвилини. Ну, якщо, звісно, прибрати матч проти Лутона, котрий не дограли і мають переграти взагалі. Перший тайм матчу проти Фулема – це тяжкість, це про возню, це про постійну боротьбу в центрі поля, підбирання, перекушування. Кожна з команд набагато краще грала без м'яча, ніж з м'ячем. За весь перший тайм на дві команди було нанесено один удар в площину воріт суперника. І цей удар, звісно ж, гольовий. Що потрібно, коли не вдається командними діями, якимись налаштуваннями, підлаштуваннями, планами створити моменти чи забити гол? Потрібна індивідуальна майстерність. І її продемонстрував центральний хавбек Борнмута Алекс Скотт. Він з'явився в старті через травму основного Кука. Ось він отримує коротку передачу від Забарного. Не переоцінював би я вплив на цей гол Іллі, не вважав би я цей пас перед асистом. Сміт приймає цю передачу, протягує двох опонентів, створює собі вільний простір, протягує третього опонента і видає на абсолютно вільного Клюйверта. Цей ривок Скотта створив простір і йому самому, і Клюйверту. Джастін невдало пробиває, але відстань була максимально близькою, і Лено пропустив цей гол. Якщо ви раптом не знаєте, хто такий Алекс Скотт, то це людина, котра минулого року роздовбала чемпіоншип, виступаючи за Брістоль. Влітку за ним була справжня погоня, цікавився навіть Тотнем. Але Борнмут вивалив за Скотта 25 мільйонів фунтів і забрав його до себе. Що ж до Іллі Забарного, то крім цього типу передасисту є про що сказати. На рахунку Іллі 5 винесень, одне перехоплення, один відбір та 10 втрат м'яча. 5 з 6 виграних верхових єдиноборств, 2 фоли, 66 дотиків до м'яча та 46 точних передач. Це 82% точних пасів. Ну і також на його рахунку одна ключова передача. Що було основним завданням Забарного в цьому матчі, що переважно є основним завданням Забарного в Борнмуті? Враховуючи агресивний стиль Борнмута, високий пресинг, піднімання лінії оборони Борнмута також високо, до Забарного є кілька важливих завдань. Завдання перше – це викидуватися за форвардом, котрий відтягує його в центр. І він має не просто викидуватися за форвардом, котрий витягує його в центр, а перекушувати його там же, тому що просто викинутися – це мало. Тому що просто викинувшись, ти всього-навсього залишиш вільне місце, дирку у центрі оборони. Тому це має бути максимально агресивно. Ось вдалий приклад. Центрбек Фулема Басі виконує середню передачу у боротьбу в центр поля форвард Фулема Муніс проти Забарного. Ілля здорово ззаду підлаштовується до бразильця і ногою вибиває на вільного Крісті. Той у хорошій позиції, щоб продовжити атаку. Ось невдалий приклад, коли Забарний на величезному просторі залишився один в один проти Муніза. Він притримав бразильця як міг, але той прокинув поміж ніг українцю і розпочав свій рух вперед. Ілля не відставав від нього, що дуже важливо. І програвши оцю дуель, він все одно не дав бразильцю розбігтись. Поки він не давав йому розбігтись, інші захисники Борнмута повернулись, стали в лінію, і атака Фулема не мала продовження. Попри оцю помилку Забарного, нічого страшного не трапилось. Це трапляється, ти не можеш вигравати всі дуелі, ти не можеш покривати всі простори, так? Але важливо, щоб команда вміла реагувати на кожну цю невеличку невдачу. Борнмут в цьому епізоді, взагалі по матчу та й в останніх матчах, демонструє, що вміє і знає, як це робити. Що ж до пасової роботи захисників Борнмута, що ж до виходу команди з оборони в атаку через середній чи довгий пас, як це часто відбувається саме у цій команді, то не все йде через Забарного. Ба більше, в кожному з матчів ці функції розподіляються, залежно від ситуації та плану тренера на гру. Ось стандартний типовий вихід Борнмута з оборони в атаку у цьому матчі. Сміт відпасовує на Забарного, той на Сенесі, потім може йти передача назад на Забарного, але в підсумку майже завжди атаки розпочинав Сенесі швидкою, різкою, такою рваною передачею в центр чи на закидання. Отже, Сміт, Забарний, Сенесі, пас в центр поля на Крісті, ну а далі там треба поборотися. У свої моменти загострення, не передач на партнерів по лінії оборони, Забарний переважно Не грав погано. Приклад забитим м'ячем ви вже маєте. Приклад другий: Забарний віддає схожу, але більш дальню передачу на Клюйверта, обрізаючи таким чином одразу кількох футболістів Фулгема і даючи команді можливість для розвитку атаки. Клюйверт на Соланке, ну а далі вже не справа Забарного. Кілька прикладів з другого тайму, коли Забарний почав віддавати довгі передачі. В першому таймі таких не було. Фулгем почав відкриватися, тому що Семеньо протягнув м'яч до чужих воріт і заробив пенальті, і потрібно було грати набагато більш агресивніше та вище. В такій ситуації Забарний – це те, що потрібно якраз. Якщо Сенесі – це футболіст, котрий може оцею рваною різаною передачею знайти когось на ближній відстані, то Забарний має набагато більш кращу дальню передачу та закидання. Ось кілька прикладів. Пряма хороша передача на Соланки, фактично на вихід один в один проти захисника. Приклад другий: Забарний по краю віддає передачу на Таверньє, той головою одразу ж скидує вільну зону на Соланки, і в того знову ж ситуація один в один проти захисника. В підсумку Сіністера забив ще один гол, Борнмут виграв з рахунком 3-0, і Борнмут прямо зараз несеться. Це шоста перемога вишеньок у останніх 7 матчах чемпіонату Англії. Востаннє вони програвали 4 листопада 1-6 від Манчестер Сіті. Переможна серія Борнмута складає 4 матчі поспіль. І це є найдовша чинна серія в англійському чемпіонаті. Більше з останніх матчів поспіль ніхто не вигравав. Ще один цікавий факт полягає в тому, що в стартах 9 турах Борнмут набрав лише 3 очки, а в наступних 9 аж 22. Ну і ці результати та ця гра дозволяють Борнмуту піднятися у першу десятку АПЛ. Ну а Забарний у цій серії Борнмута відіграє ключову роль. Ілля помаленьку, потихеньку стає елітним захисником з чудовою пасовою роботою, з прекрасним читанням гри, з хорошими навичками гри на просторі проти різних суперників один в один. Одним з мінусів Іллі, на мій погляд, є гра Забарного головою. Це часто трапляється, коли опонент вбігає не звідти, звідки його чекає Ілля. Він часто губить простір, в котрий вбігає та потім звідти забиває чи пробиває його опонент. Підтягнувши ще оцей скіл, я переконаний, ми побачимо Забарного вже у навколо топ-клубі. Наприклад, навколо топ-клуб – це Тоттенхем. Чом би ні, я був би не проти. Що ж до інших матчів туру, то слід відзначити другу поспіль перемогу Лутона. Вони здолали на виїзді Шеффілд Юнайтед з рахунком 3-2. Три голи, звісно, Шеффілд забив сам собі, <laughs> фактично два автоголи до цього всього. І лутонці вже помаленьку, потихеньку можуть скоро вибратися із зони вильоту. Ну а також Ліверпуль переміг на виїзді Бернлі досить легко з рахунком 2-0 і очолив турнірну таблицю. Ну, принаймні до матчу Арсеналу у цьому турі. Я також думаю, що ви не проти глянути мої інші відео отут та отут. Дякую всім за увагу, всім спокійного та переможного дня. Христос ся рождає!